Всіх вітаю! З вами Марія і кицька Аліса. З вами віталась. І важливі події у найближчі три дні. Тож давайте дивитись, про що сьогодні. Ой, про дороги. Але така дорога, що бачу, відправляєтесь. Ну, це таке, що планується. Це от у найближчі три дні ви, хтось з вас вже зробить цю дорогу, а хтось буде тільки планувати домовлятись, бо бачу, що чекає вас людина. Щось ви там, ну, щось робите, спілкуєтесь, і потім ви назад вертаєтесь. І у вас там одразу якісь ще справи, ну, тобто тут розплануєте собі час. Бачу, що тут і чоловік, і жінка, тож і для тих, і для тих це підходить. І тут зустріч, знов ж таки, якщо жінка відправляється в дорогу, то чоловік вас буде чекати, чи зустрічати, чи взагалі зустрічає разом, ви відправляєтесь в ту дорогу. І так само, якщо слухає чоловік, то з жінкою ви будете цю дорогу планувати і відтворювати. Далі дивлюсь. Так, що стосовно... Ой, зараз тут чиїсь емоції. Так. Що стосовно сім'я, рідні, близькі. Тут теж, знаєте, багато планів на найближчі три дні. От не сидіти вдома, чи не просто там проводити час тільки на роботі. А тут, наприклад, як от, наприклад, там, після роботи ввечері зустрілись і десь там пішли у справах, бо треба закрити питання. Потім, наприклад, вихідний день, ну тут майже зранку, так, або більш до обіду. Аліса, ну, будь ласочка, ну привіталась і ну, ну, не треба ж заважати. Вибачте, зараз. Отже ж, ну, Аліса. А, так. Зустрілись і далі собі пішли. Тобто найближчі три дні вони такі для дехто з вас будуть просто там відпочивати і, ну, якісь там хатні роботи робити, але не так, щоб багато всього. Відпочинок важливий буде для вас, і ви будете відводити цьому ж час. А для деяких з вас це просто от якась маячня. Тут бігати будете, і справ купа, і Ну, чуєте, да? <laughs> І навіть дещо сперечатись будете з кимсь, бо у нас тут коти вже між собою щось, щось там прояснюють. Ото так і люди будуть між собою. Ну, я все ж таки маю надію, що можна все вирішити більш спокійно. Так, літера І, літера Ф, літера Р, літера В. Для людей або пов'язано з людьми з такими ініціалами, в якомусь, в якихось двох питаннях буде ставитись крапка. І для багатьох з вас це, знаєте, виглядає як нарешті. Там щось між собою обговорюєте і прояснюєте, більш прояснюєте. А чоловік та жінка. Багато розмов, багато якихось, ну, таких, я б сказала, навіть фантазійних якихось розмов. Фантазійних більш з боку чоловіка. Жінка так, знаєте, слухає, слухає, потім навіть посміхається, що оце тебе десь вже занесло там, десь ти так дуже вже фантазуєш, ну нічого. Так теж іноді треба. Це теж, знаєте, психологічний такий момент, коли людина щось відпускає, фантазуючи, щось там дає собі змогу трошки так розслабитись. Це теж треба. Так, зустріч, хтось там приходить до вас в гості, але за спиною має подаруночок. Тут не просто так людина прийде, тут з вітаннями. Будете гостей приймати. Далі. Ось тут якусь плутанину між собою люди будуть розбирати. Теж показано, як чоловік і жінка. Чоловік тут як зізнаватись буде в чимсь жінці. Але тут, знаєте, тут настрій зіпсований у жінки. Тут, знаєте, як на плечах чорна кицька сидить. Як, от, воно так виглядає, ніби її вже хтось накрутив. От, знаєте, з кимсь, може, поспілкувалась, їй там в вухо щось там нашепотіли, і тут йому виправдовуватись і виправдовуватись. Тут щось вона дуже ображеною виглядає.
Це, це ситуація, в якій насправді от я розумію, що чоловікові хотілося б цю ситуацію за одну розмову і, ну так, знаєте, вимовити все, поспілкуватись між собою і щоб вже воно відпустило. За одну розмову не вийде, кажу одразу. Треба розуміти просто ем, саму по собі жінку, їй, якщо образливо, то по-справжньому. Вона просто так не ображається на будь-що. А тут щось дійсно, щось їй боляче. І це буде, ну так, на деякий час вона буде пам'ятати і дуже добре буде пам'ятати оцю образу. Так, що стосується роботи соціума, ну, тут біганина, я б сказала, знаєте, ото як кінець року, і всі бігають, всі хвости підтягують. Біганина така, що от у кожного своє, всі дуже зосереджені на своїх якихось там планах, думах і всякому такому, але за день два важливих, три, три важливих прояснення буде. Це, знаєте, одне, через яке дуже хвилювались люди і дуже, як не, не могли знайти, ну, як відповідь на питання. Хтось тут підкаже, бо людина просто ідею викаже, і ця ідея дійсно буде влучною. Інша ідея теж через хвилювання пройде, але там тільки поспіхом можна все вирішувати. Ну і третя, вона більш-менш така, знаєте, чоловік якось береться за справу, і він буде закривати цю справу. Він як, знаєте, я, я і сам впораюсь, тут, тут мені просто не заважайте, отак. Ой. Отут, отут хтось з вас буде дуже дивуватись, буде дуже несимпатична ситуація, коли якийсь чоловік, ну, показано, що він просто, ну, то як корабель відправили за адресою, так і він тут когось буде відправляти за тією самою адресою. І це буде дуже так несимпатично виглядати. Ну, так. Тут двоє людей дуже так дивуються, що є... це що він таке сказав? Знаєте, отаке, ну тут просто це буде, ну, вразить така яскрава тема дня, а може навіть і тижня.
Але виглядає так, що, знаєте, для когось це, ну, неможливо так з людьми розмовляти, а для цього чоловіка це, оце його мова. І для нього це нормально. Так він ставить крапку в якихось там для нього важких питаннях. Він їх не вирішує, а він їх відправляє за адресою. Все. Так, і найближчі три дні дають перспективу для жінок зробити висновки у спілкуванні з якимсь чоловіком, з яким, знаєте, от хитрощі його будете дуже для себе відмічати його хитрощі. І що вам не сподобається, що е, доросла людина, а дуже підпадає під вплив інших людей. Оце ви для себе відмітите особливо. І так відсторонюєтесь від людини. Так він вам щось не дуже. Щось він вам такий. Цим несимпатичний. Так, для когось з вас тут можливість от, угу. Знов ж таки, для чоловіка можливість дружбу розпочати, а для жінки, ну, знов ж таки, можливість отримати собі друга. Але давайте я так скажу, що тут ем, жінка готова на дружбу, але чоловік, він тут, він готовий почати з дружби, але насправді вона йому дуже подобається, ця жінка. І, ну, це як можливість все ж таки зблизитись. У нього немає на меті просто дружбу водити. У нього на меті стосунки. Цифра сімдесят п'ять тут поряд, це як для, ну, особливо це підійде для людей, народжених у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, або, може, у вас номер квартири сімдесят п'ятий. Може, ви, наприклад, народились сьомого травня або п'ятого липня, може, ще й так. Ну, от така. А може, у вас в номері телефону останні дві цифри сімдесят п'ять. Саме чоловік показаний, що він буде більше закоханий, більше любити жінку. І, ну, у нього на меті ще й оформлення цих стосунків. Тобто тут дуже з серйозним наміром. Далі дивлюсь. Замороження Певної теми, певного розмови певної між двома людьми. Знаєте, коли насправді тут би так не робити, тут би е, довести розмову до кінця. Бо тут насправді розмова не просто так, вона, е, це коли виникла тема, яка е, має на меті зміни між людьми. Але так як цю розмову буде чоловік, тут саме чоловік тут заморожує цю розмову. Він, ну от, ну, є певні страхи, він не може, от це така тема для нього складна, болісна. Це, знаєте, коли у нього вже є досвід. О, у нас вимкнули світло. Я трошечки зараз я собі тут зроблю, щоб бачити хоч щось. І продовжу. Так. А, так, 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 ось тут я зупинилась. Дивіться, коли у людини є болісний досвід з минулого, і певні теми, він, насправді, йому б їх доводити до кінця, він би проробив собі це. Йому б легше це вже взагалі б давалось. Ні, він так не робить, він просто тікає від цих тем, він заморожує їх, але не пропрацьовує. І в цьому випадку буде так само, от просто він замовчить якусь тему. А тут можна було б дуже переможно змінити для нього, закінчити, закрити якісь там певні моменти. Це щось у нього тягнеться або з двадцять третього числа, ну, якогось місяця щось там сталося, або це двадцять третій рік, і щось, якесь питання там ще виникло в двадцять третьому році. І цю тему він ще не пропрацював, і ще поки що навіть не показано, що наважиться на таку можливість. Поки так. І це може бути тема між чоловіками, може бути тема між чоловіком та жінкою. Так, далі дивлюся, тут людина молиться, просить про зміни, кардинальні зміни, молиться за, або за сина, або за чоловіка. Чують ті, до кого ви звертаєтесь.
Зміни тут малюють. Я не можу сказати, коли, на жаль. Але зміни малюють. І нагляд за тим, про кого ви молитесь, є. Тут так показано. І гарні новини якісь повинні тут бути, бо їх теж малюють. Далі. Ну, тут чоловік буде пропонувати. Як, ну, тут про зміни він буде казати, щось він хоче. Так, дивіться, тут як зібрання якесь. Тут як стол, люди сидять за цим столом, і один, всіх бачу, один, два, три, чотири людини бачу зі спин, і одного чоловіка, та за ним стоїть жінка, ну, але вона як, наприклад, секретар, то саме один чоловік, він як головний в цій спільноті, він проголошує якісь там моменти. Хоча тут і більше людей, але чотири людини як найважливіші серед усіх, ну, як ближче до нього, як більш довірливі особи. Щось буде проголошувати. Так, що у нас тут? Ну, тут дві людини, ну, просто розкричаться і розійдуться у поглядах, і щось не домовляться між собою. Ну, так, гучно буде і жалити. От як жалити будуть один одного. Хочеться казати про чоловіків все ж таки. Але, знаєте, тут багато людей будуть споглядати за цим. Ідея, якась така класна ідея буде кимсь вам підказана, і вхопіться за неї. Вона вам про зміни. Такі, знаєте, що навіть може і до кінця року ви вже можете щось змінити, якщо скористаєтесь тією ідеєю. А оці все сваряться, через якусь інформацію сваряться. Вже нібито й розійшлись, вже ж по кроку зробили кожен в свій бік. Зупинились, <laughs> повернулись один до одного, знов підходять, знов починають сваритись. Ну це просто.
Так, отут клопіт якийсь, але для чоловіка. Ага, <laughs> ну давай, давай, як то кажуть, це добре. Це м, подобається йому жінка, але не така, що, знаєте, свиснув і вона побігла за ним. Тут йому треба буде побігати. Ну, хай бігає, це, це корисно. І це так, і йому цікавіше, і їй так цікавіше. Так, ось тут люди домовляються, по руках вдаряють. Про щось тут така розмова. І жінка тут відходить від цих двох, які домовились, і така класно, класно, задоволена. Так, якесь виконання. Чоловік про це виконання говорить по телефону з людиною на літеру К. А може, це його літера К, літера Г, літера Л. На літеру С теж схоже. Так, і ось тут показаний мені чоловік, який дуже багато думає про гроші. Щось йому тут дуже потрібні і дуже так швидко, і буде просити їх у жінки. Коли от йому не вистачає, йому не подобається ситуація, в якій треба просити, але це як більш нема в кого. Так, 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 ану, ану, не можна так. Так. І отут бачу чоловіка, який повертається. А, ну, тут в кого як, в когось до якоїсь певної теми буде знов з вами обговорювати. Для когось це як колишній ваш повертається з чимсь, з якимись там розмовами до вас. Просто бачу ваше обличчя, воно не дуже задоволене вам. Це повернення в будь-якому випадку. Або тему знов підійме таку, що вам вона не подобається, не хочеться з ним це обговорювати. Або взагалі просто не хочеться бачити людину зайвий раз.
Ну, тут вихвалятись хтось, якийсь чоловік вам буде. Але насправді у вас більше досягнення, але, знаєте, ну, кожен радіє тому, що має, тому що вміє. Отут у нього хоч і невеликі такі здобутки, але все ж таки він пишається собою, теж буде вам вихвалятись своїми здобутками. І ось тут гарна новина, але цю гарну новину, може, і не одразу люди помітять, бо стільки бруду тут, стільки тут всіяк-, всякої там такого, знаєте, негаразду, що він відтягує на себе увагу. І оцю гарненьку таку маленьку новину можуть одразу люди не помітити, і на неї буде звертати увагу якийсь чоловік. І саме з тим, що ви ж подивіться, це ж дає стабільність. І для когось, оце останнє, що я скажу, для когось тут показують мені двоє людей, якась співпраця між вами, чоловік та жінка. І чоловік якось починає закохуватись в цю жінку. От подобається вона йому. І це, знаєте, це як, ну так вас доля зводить. Ви б не помітили один одного, вам, у вас не було б взагалі можливості зустрітися. От просто якась робота вас зводить. Над чимось ви будете разом працювати. Це для різних вас може бути дуже по-різному. Може бути таке, що ви прийдете до людини, або він прийде до вас по роботі. А може бути таке, що десь ви ходите по кабінетах, і ця людина ходить по кабінетах, і ви десь в спільній черзі можете зустрітись і розбалакатись. Тобто у вас може бути це, ну, от просто дуже по-різному, але сенс в тому, що саме якась, якась між вами буде одинакова ситуація. Отак. Все. На цьому закриваю. Всім гарного дня і гарних подій вам, і обов'язково гарних людей поряд з вами. Побачимось в наступних відео. Будьте в безпеці і всього вам самого найкращого. Всім пока!